Вітаю вас, шановні аграрії! З вами знову Сергій Віцівський, компанія Lidea. тринадцяте червня дві тисячі двадцять третього року ми знову на локації, вже добре відомій вам в господарстві ТОВ Долинське Знам'янського району Кіровоградської області. Формування стручків насіння, початок дозрівання. Неодноразово ви вже спостерігали за даною локацією і наразі пройдемось, подивимось стан ріпаків на сьогодні. ЄС Ритмо. Флагман компанії Lidea на сьогодні вже третій рік у виробничих посівах. Ось так він виглядає на сьогодні. Ви бачите, що досить сильно пошкоджені крайні з краєвим ефектом стручки пошкоджені стручковим комариком, а перед тим, відповідно, насіннєвим прихованохоботником. Але е, наразі звертаю вашу увагу не на е, хімічний захист, а саме на стан рослин і на потенціал рослин. Тому <clears throat> із захистом є проблеми в господарстві. На жаль, не хочу не критикувати, не коментувати. Це складне питання, і господарства всі самі вирішують, за якою технологією вирощувати ріпак. Ми ж сьогодні оглянемо, як він виглядає, які стручки, які, е, який потенціал гілкування, а якраз ЄС Ритмо вирізняється високим рівнем гілкування, особливо нижнього базального, неодноразово я про це казав. І зараз ми будемо спостерігати це у посівах ріпаку. Е, покажу вам низ, як сформовані рослини. Звичайно, хтось скаже, що це крайній ефект, крайовий ефект, але звертаю вашу увагу на потенціал. За різних схем посівів, до речі, цей гібрид ми рекомендуємо висівати в ранні терміни. Він не поспішає в осінній період розвитку, тому <clears throat> гібрид придатний до посіву в першій декаді, в останній декаді липня і в першій декаді серпня місяця. Ось так він виглядає на сьогодні. Так, звичайно, я вже сказав, проблеми з захистом є е, проти шкідників, але можемо спостерігати, що е, листова маса до сьогоднішнього дня не вражена хворобами. Також хочу звернути вашу увагу, що на даній локації е, в осінній період не було застосовано фунгіцидів і ріст регуляторів взагалі. Е, у весняний період М, Був застосований е, тебуконазол м, генеричного е, продукту, не буду називати який. Але е, як ріст-регулятор цього року, ну, е, тебуконазол працював не досить ефективно, але свою роботу він зробив. Але ж е, при такій технології звертаю вашу увагу на архітектуру рослин. Е, Гібрид вирізняється хорошою е, стійкістю до розтріскування стручків. Е, Навіть при перестої ми не замічали на жодній локації е, розтріскування, осипання. Е, Гібрид вирізняється хорошою компенсаторикою е, за втраченої густоти. Гібрид не здатний до витягування кореневої шийки, тому є можливість економити на ріст регуляції. Е, Звичайно, при правильному посіві, де рослини розміщені рівномірно на площі живлення. Е, Також хочу сказати, що дуже важливою характеристикою е, ріпаку є його, е, його низькорослість. Даний гібрид не потребує великих доз добрив. Можемо сказати сміливо, що це верблюд, який витягує е, і формує врожай на різних типах ґрунтів за різних умов вирощування, е, формує максимальний продуктивний е, врожай е, за е, помірно інтенсивної і нижче технології вирощування. Наразі на даній лі- локації я вже розповідав сто п'ятдесят кілограм е, фізичної ваги е, азотних добрив. Тобто для ріпаку це досить малі норми, але ви бачите, як виглядає ріпак. Е, Не поспішає даний е, е, гібрид Є С ритму у весняний період. Е, формується досить повільно, але зацвітає і цвіте е, дуже в короткий період, формуючи і рівномірність, ви бачите закладки і бічних пагонів, і стручки на сформовані якісно як на бічних пагонах, так і на центральному. Також е, піз-, пізнє, більш пізнє цвітіння даного гібриду вирізняється і характеризує його е, по кращій стійкості, стійкості до зворотніх холодів, менша кількість розтріскування е, центрального пагона. Ну, звичайно, це все залежить від умов, е, а також е, аб-, абортації квіток. Дуже потужний гібрид. Рекомендую всім спробувати в себе в господарстві.
Новинка компанії E S Momento. Теж досить цікавий гібрид, але вже це більш інтенсивного плану. Е, також має найвищі характеристики по розтріскуванню стручків серед лінійки компанії Lidea. Досить стійкий до хвороб, має хорошу зимостійкість. Гібрид найпізніше зацвітає в лінійці компанії, це також досить хорошо його характеризує при відновленні весняної вегетації, при наявних зворотніх холодах, також травневі холода, травневі приморозки. Досить добре переносить завдяки своєму пізньому цвітінню. Але це ранній гібрид, і в лінійці він дозріває відразу після Е С Капелла. Зараз ми до нього підійдемо. Також флагман компанії по стійкості до розтріскування стручків. Гібрид Моменто ми рекомендуємо висівати в оптимальні терміни. І в кінці оптимальних термінів також можна, в принципі, висівати і в пізні терміни. <clears throat> Завдяки чому гібрид дуже пластичний до термінів посіву. Далі є Капелло. Це також новинка компанії. Надзвичайно потужний гібрид, надзвичайно врожайний. При інтенсивній технології, при хорошому догляду в господарствах, які планують отримати високий потенціал, мають хороші попередники і можливості, то даний гібрид дасть максимальний врожай при інтенсивній технології вирощування. Гібрид має високі показники по олії. Даний гібрид досить стійкий до розтріскування. І цей гібрид в компанії з ранніми термінами дозрівання. Найперший дозріває, хоча у весняний період також даний гібрид зацвітає не самий перший. На мультибрендових полях, де висіяні гібриди різних компаній, лінійка компанії Lidea досить сильно вирізняється у весняний період тим, що на три-п'ять днів наші гібриди зацвітають дещо пізніше, ніж гібриди конкурентів. Але, але цвітіння коротке і компактне, і ви бачите, як сформовані стручки, гілки, наголошую, без ріст регуляції осінньої, без ріст регуляції е, фактично весняної.
Слідуючий гібрид Таліл К Л, гібрид для Clearfield технології. Це брат, так хочу сказати, по своїм характеристикам з гібридом Є С Ритмо. Це два гібриди, які більш низькорослі в компанії. Гібриди, які ми вже подивилися інтенсивного плану, Капелло та Моменто, вони дещо вищі. А ці гібриди більш компактні. І Таліл, і Ритмо ми рекомендуємо висівати в ранні терміни. Гібрид Clearfield технології потрібен нам в двох випадках. Це в кого побудована система захисту від бур'янів на гербіцидах технології Clearfield. І в другому випадку ми висіваємо гібриди там, де є ймовірність залишків і післядії, для того, щоб ріпак не страждав і не мали ми моментів по післядії залишків пестицидів. Особливо це стосується там, де ка ел-технологія на соняшнику та інших та бобових застосовуються гербіциди імідазолінової групи частіше, ніж раз в три роки. Також гібрид має хороші показники олійності, стійкості до розтріскування, стійкості до хвороб. Досить цікавий гібрид, і хто вирощує гібриди за технологією Clearfield, будь ласка, звертайте увагу і пробуйте в себе в господарстві даний гібрид. Ось. Гарна архітектура рослин, потужне гілкування в даного гібрида можете бачити. Знову ж таки, висока компенсаторика даного гібрида при втраті, при зрідженні після перезимівлі, як і вся лінійка гібридів компанії Lidea, гібриди вирізняються дуже потужним гілкуванням і компенсаторною здатністю. І слідуючий гібрид — це Навіго, також е, новинка в компанії. Е, гібрид теж е, інтенсивного плану, має аналогічні характеристики по стійкості до розтріскування, дуже, досить потужно гілкується.
Всі гібриди компанії ми рекомендуємо висівати за різних норм, е, точніше за різних схем, від вузькорядних до широкорядних. І всі гібриди компанії досить класно себе показують за широкорядних посівів. Наразі в мене все. Ще раз перепрошую за е, стан інсектицидного захисту, але сьогодні було про е, потенціал гібридів, а не про систему захисту. Всім дуже дякую, добра, здоров'я. Більш детальна інформація на сайті компанії та у наших регіональних представників. До нових зустрічей!